Друзі, стосовно півдня, назви населених пунктів деокупованих поки що говорити не можна, але є близько п'яти населених пунктів звільнених, які поки що не озвучені. Також є ділянка фронту, де Збройні Сили України ведуть бої вже за сімнадцять кілометрів до кордону міста Херсон, до околиць Херсона. сімнадцять кілометрів. Треба дочекатися успішних дій. Все ж таки оборона росіян на правому березі Дніпра розм'якшена, і Збройні Сили України продовжать відтискати армію Росії до берегів Дніпра. А що відбувається з, зі спробами перекинути допомогу через понтонні переправи, я думаю, ви бачили ці відео і бачили ці меми з російськими військовими після ракетного удару по цих понтонних переправах. Тому переможемо, тримаємо стрій, слава Україні!